І тоді, коли вам буде добре, коли ви молоді, коли так легко і зручно любити, і тоді, коли станете старші, коли любити буде трохи важче. І тоді, коли все гарно, і тоді, коли є проблеми. І тоді, коли радість, і тоді, коли горе. Бо носити на руках таку Христину, Боже милий, пушка духу, що там носити?
Правда.
А носити її тягарі на своїх плечах, оце значно важче. Бо все у вас одне на двох: і радості, і горе, і прибутки, і витрати, і перемоги, і, на жаль, деколи поразки. Щасливі разом, щасливі дивлячись одне на одного, щасливі живучи одне з одним, щасливі люблячи одне одного, щасливі працюючи одне для одного. Бо це життя, в яке ви входите сьогодні, подружнє, Господь називає одним тілом.
Will you come running when I scream your name? The wolves are out hunting and they're coming for me. Tell me, do I need to be my own hero? Will you come running? I need to know. An army of two or am I all alone? Tell me, do I need to be my own hero? Will you come running? I need to know. An army of two or am I all alone? Tell me, do I need to be my own hero? Be my own. Tell me, do I need to be my own hero?